Вітаю! З вами Олександр, компанія Electromoto. Сьогодні на нашому відеоогляді новинка нашого модельного ряду. Електромотоцикл EM R3. Це копія всесвітньо відомої марки бренду Yamaha R3. І сьогодні ми про неї з вами поговоримо.
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come.
Байк обладнано центральним двигуном номінальною потужністю 3 кВт, а в піці він може видавати близько 8 кВт. Батарея встановлена літій NMC ємністю 80 Ах, що забезпечить запас ходу близько 100-130 км. На байк встановлені 17 колеса. Заднє колесо має резину шириною 200 мм, переднє колесо ширина резини 110 мм. Має потрійну тормозну систему трьохдискову, два диски спереді, один диск ззаді. Байк має два ключа з брелками, є дистанційний запуск двигуна, також монохромна LED-панель з індикацією основних параметрів. Байк має досить гарну керованість, незважаючи на те, що встановлене звичайне штатне кермо, звичайна штатна не перевернута, а рівна вилка, ну, як і супорти. І, як завжди, чорне тоноване скло, великі інформативні дзеркала. І зараз покажемо в приміщенні, як працює дана оптика.
For what I've done, I start again.
Байк має зарядний пристрій на 15 А, що забезпечить швидкість заряджання близько за 6-7 годин. Даний байк у нас в салоні в наявності, а якщо потрібен якийсь потужніший апарат з більшою ємністю батареї, будь ласка, можемо привезти під замовлення, індивідуальна збірка, кольора будь-які, від білого до чорного, від матового до глянцевого, батареї від 40 Ах до 150, типи приводів, і мотор-колесо, і центральний двигун на ланцюговій передачі, і центральний двигун на ремінній передачі. Додаткові опції: перевернута вилка, закоси під Брембо, поліпшені супорти, гальмівні машинки. Все це ми можемо привезти, скомплектувати і вам доставити безкоштовно.
І нагадую, посвідчення водія та реєстрація на наші електромотоцикли не потрібні, тому що вони за документами 3 кВт. Якщо вам сподобалася або інші моделі з нашого модельного ряду, і ви хочете придбати або замовити, звертайтесь в Electromoto. Наші контакти у шапці профіля, там телефони, електронна пошта, Вайбер, Телеграм. Звертайтесь, замовляйте, приїздіть на безкоштовний тест-драйв. А з вами був Олександр, компанія Electromoto. Бережіть себе і своїх близьких.
I start again, and whatever pain may come, today this ends. I'm forgiving what I've done. I'll face myself to cross out what I've become, erase myself and let go of what I've